Ворскла в Одесі проводила свій попередній матч української прем'єр-ліги. дев'ятого листопада Л Н З в Черкасах проводив свій попередній матч української прем'єр-ліги. А отже, часу на те, аби підготуватися до сьогоднішнього конкретного матчу, насправді в обох команд було достатньо. З'являються вже представники Ворскли та Л Н З на газоні стадіону імені Олексія Бутовського. Ми на фланзі справді води багато. Удар зараз за меж штрафного майданчика. Кучеренко переводить його на кутовий. Перший стандарт. Подивимося у виконанні полтавської команди. Кутовий удар буде із лівого флангу. Тут дивимося ще раз. Є підключення, є удар за меж штрафного. Крупський набігав з позиції лівого захисника. Знову єдиноборство. Отут закидання, який хороший пас насправді. У напрямку Яшарі, ворота порожні! М'яч не опиняється там. Моменти ще для Л Н З. От якраз екватор. Завершення восьмої, старт дев'ятої хвилини. Подивіться на цей пас від Яшарі. У мене таке враження, що м'яч ще в повітрі почав пригальмовувати. Як він вирізав, як він викрутив цю передачу у напрямку Момо. Так. Єде спиною до чужих воріт. Єде намагається підігравати партнеру пас. Не пройшов. Ковталюк підібрав, повернув Челядін на дальню м'якушку. Положення поза грою, так? Розіграш непоганий. І Сергія зараз побачили на дальній стійці. І ніби непогану передачу виконано було на Сергія М'якушка. А, положення поза грою ще раніше. Так, це не в М'якушка. Офсайд у нього не було, не могло бути. Зараз на м'ячі Яшарі. Атака у виконанні Л Н З. Яшарі. Розрізний пас класний віддає між штрафного майданчику, але наскільки, ну, я сказав, незграбний оцей перший дотик від Халайла. М'яч відлітає від нього на метри півтора, і просто він сам себе позбавляє нагоди зробити другий дотик. А другим, напевно, вже мав би бути удар по воротах. Яшарі теж, бачите, не найлегший варіант обирає, але дуже, дуже здорово вираховує оцю розрізну передачу, віддає її точно. І далі Халайла в боротьбі з Кляром не підлаштувався під м'яч. Бачите, йому газон не подобається, само собою. Бойко низом, непогана передача. І з розвороту спроба пробити раз. Там гра рукою в атаці. Так, це фол сто відсотків від Франсіса Момо. Ну і скидка теж не виходить. Ібраїм Кане класно бачить зараз забігання М'якушка, і Кучеренко вже тут. І там контакт. Тут питання тільки одне. Хто перший на м'ячі? От все. Виключно так. Хто на м'ячі, того і правда.
Хто робить цей перший дотик? Єде. Єде з м'ячем. Самсон Єде підіймає очі, розвертає на Сергія М'якушка. Приймає, опускає М'якушко під праву. М'якушко забиває! один нуль на користь Ворскли. тридцята хвилина. Сергій М'якушко виводить полтавську команду вперед. Лівому берегу в другому турі востаннє забивав М'якушко. З тих пір більше голами не відзначався. Пам'ятаємо, е, ну, по суті, весь жовтень не було взагалі е, в складі полтавської команди атакувального півзахисника, але зараз він, причому після ушкодження, але забиває. Дивимося, Ковталюк виграє боротьбу раз, Єде виграє боротьбу два, чіпляється за м'яч, скидає на М'якушка, той приймає, на нього суперник, він його під праву, знову ж на мокрому газоні важко було швидко розвертатися. Путрі, Саліху на протиході виловлює обох, отут раз, і тут два. Сергій М'якушко і удар по воротах. Не сказати, що, я знаю, суперфілігранний більярдний удар під стієчку. Український футболіст, колишній гравець «Динамо», Дніпра та Волині Роман Максимюк зараз виконує завдання по захисту батьківщини в Харківській області у складі сто п'ятої О Б Р Т Р О. І е, його підрозділ дуже потребує прилад нічного бачення. Тому ку ар-код – це правий нижній куток ваших екранів. Долучайтеся за цим ку ар-кодом, обов'язково допомагайте нашому війську. Не пройшла передача. Скляр з м'ячем. Довгий пас. Єде. Головою так для себе зупиняє Єде, віддає на Ібраїма Кане. Кане на Ковталюка. Ковталюк п'ятою повертає. Кане із дальньої дистанції. Пробиває по воротах. М'яч в руках Кучеренка. Дві хвилини додав Михайло Райда до основного часу в першому таймі. І знову ж, такого ніби нічого екстраординарного Ворскла не вигадує, так? Єде стовпа зіграв, Ковталюк стовпа зіграв, Кане закрив це все дальнім ударом. Денис Ндукве із м'ячем. Ндукве пробиває, Єде добиває. Не вдається забити футболістам Ворскли у цій ситуації. Гольовий шанс насправді. От ніби Л Н З контролював м'ячик, але гостроту знову створює команда Юрія Максимова. Дивимося ще раз. Подача від Скляра, Кучеренко так по волейбольному, з пляжного волейболу стрибочок, так однією рукою м'яч виносить, підбирає Ндукве, б'є, відбиває Кучеренко і Самсон Єде. На добиванні розташовується. Ібраїм Кане в атаку пішки. І м'яке закидання на Самсона. Єде! Забиває Єде! два нуль на користь Ворскли. Ну, до всього це було ще й красиво насправді. І, е, мені здається, цінності цьому м'ячу додає ще і те, в яких умовах він був забитий. Класний пас від Ібраїма Кане. Здорово вбігає Самсон Єде, пробиває Єде і робить рахунок два нуль на користь Ворскли. Єде забивав востаннє в Кубку України у ворота київського «Динамо». До того в чемпіонаті в сьомому турі забивав Кривбасу, забивав тому ж таки «Динамо» в чемпіонаті України. А отже, сьогодні третій м'яч в У П Л цього сезону проводить Самсон Єде. Подивіться на закидання.
Навіс у штрафний майданчик. Є де. Ще й ледь не обробив цей м'яч. Крупський підбирає удар низом і спокійнісінько Євгеній Кучеренко, падаючи, виставляє руки, забирає. Є перехоплення. Ндукве. Ндукве протягує, Ндукве сам. Штрафний удар, плюс жовта картка. Саліху заробляє попередження. І Ворскла отримує право на стандарт із дуже, дуже вигідної позиції. Подивимося знову, як буде ситуація розвиватися. Будемо за нею дуже уважно стежити. Тут ще півгодини цього матчу потрібно дограти команду. І удар зі штрафного, але все ж таки невдалий. Хоча хороша позиція. Ндукве проти Саліху. Саліху фолить. Питань немає. Фолить? Та фолить. До речі, так, знову ж, маючи жовту, фіксуємо. Далі. Далі Олександр Скляр. Досвідчений футболіст, скажімо так. Підозрюю, знаючи про те, що в суперника є жовта. Прийшов із, я не знаю, може попровокувати. Мені самому не цікаво, чесно. Скляр розумів, що в суперника є жовта. Він свідомо це робив. Свідомо біг на Саліху. Свідомо намагався його провокувати на якусь історію чи ні. Я знаю, свідомо чи ні, але Скляр це зробив. Скляр зробив все ідеально. Він завів Саліху, далі ще Челядін підключився. Туди-сюди і друга жовта для центрального захисника ЛНЗ. Саліху виходить із гри. Ейнел Суареш. Олів'є Тіль повертає на Ейнела. Ейнел у штрафному майданчику. Прострільний пас, і ніхто не замикає. Підбирання Пасіч. Удар по воротах. Не влучає Пасіч. Троє футболістів ЛНЗ, по-моєму, потенційно могли підставляти ногу і виконувати удар. Дайко Муравський і Франсіс Момо. Всі е, троє були поруч із м'ячем, але жоден із них ні тут, ні тут і ні тут. п'ять чотири за кутовими ЛНЗ переважає. О, Дайко пробив. Ісенко відбиває цей удар. Крупський на підбирання одразу виносить вперед. Ндукве зачепився Денис Ндукве, подивіться. І ніби хотів на прискоренні кудись втікти, але ж важко. Важко швидко прискоритися, дати оцей от ривок. Простріл і Ігор Пердута у штрафному майданчику спокійнісінько грає на перехопленні. Нестеренко вперед, і Райда вже готовий і вже дає фінальний свисток. Ворскла сьогодні перемагає в домашньому матчі проти ЛНЗ, здобуваючи шістнадцять балів. Полтавська команда підіймається на восьму позицію турнірної таблиці чемпіонату України. ЛНЗ сьогодні не здобуває нічого. Черкаська команда вісімнадцять балів має у своєму активі. І е, між Ворсклою та ЛНЗ, повторюся, два бали в турнірці зараз на користь черкаської команди.